Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Домашні боги. Ісуса Навина двадцять чотири двадцять три. А тепер покиньте чужих богів, що серед вас, і прихиліть своє серце до Господа. Чоловікам у групі з вивчення Біблії було майже по вісімдесят років, тому я був здивований, коли дізнався, що вони все ще намагаються позбутися хтивості. Битва, яка почалася в їхній молодості, тривала й досі. Кожного дня вони обіцяли слідувати за Ісусом і просили прощення за ті моменти, коли їм це не вдавалося. Нас може дивувати, що побожні чоловіки на пізньому етапі життя все ще намагаються подолати такі спокуси. Ідолом є все, що хоче зайняти місце Бога в нашому житті. І такі речі можуть з'являтися ще довго після того, як ми вважаємо, що їх вже немає. Яків був врятований від свого дядька Лавана та брата Ісава. Він повертався до Бет-Елу, щоб вклонитися Богу і подякувати за його численні благословіння. Однак його родина й досі зберігала чужоземних богів, яких Якову довелося знищити. Після того, як Ізраїль переміг своїх ворогів та оселився в Ханаані, Ісус Навин все ще повинен був закликати народ: «А тепер покиньте чужих богів, що серед вас, і прихиліть своє серце до Господа». Мелхола, дружина царя Давида, ймовірно зберігала ідолів, бо одного з них вона поклала в ліжко Давида, аби обманути воїнів, які прийшли його вбити. Ідоли зустрічаються частіше, ніж ми думаємо. Спокуси звернутися до них будуть приходити, але Боже прощення сильніше. Отже, направимо свої серця до Ісуса і відвернемося від своїх гріхів. Який гріх спокушає вас найбільше? Які кроки ви можете зробити, аби знищити цього ідола? Помолимось. Небесний Отче, я визнаю свій гріх і з вдячністю приймаю Твоє прощення через Ісуса Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».